Тепер у нас неділя — це день футбола. Ну і на службу за одночасно. У нас виходить так, що ми трошечки ще хворіємо, в басейн піти не можемо. А футбольне поле постійно зайняте. Постійно хтось тренується. То от тільки в неділю зранку тут нікого немає. Даром? Хоп. Давай! Давай мамі пас.
Давай, мамі пас.
Давай мамі передачу на голову. А вона з голови заб'є. Да, зараз мама понесеться діставати. Ні, мамі пощастило.
Воно мокре?
Мокро. А, тут навіть калюжі є. Прикинь. Я в шоці.
Зараз тато тобі пас.
О, там калюжа, я в шоці. Ну, а що, дощ був. Що ми хотіли?
Давай, в ворота. У ворота. У ворота, Рамон. У ворота. А б'є він правою.
Бф. Ну, от я теж не розумію. Він, він у нас начебто шульга, але он ніжкою б'є м'ячик правою. Чого? Не, не зрозуміло. Ручкою лівою все робить, а м'ячик б'є правою.
Да, тут калюжі, правда.
Ну, хоча він і той, і той ногою б'є м'ячик.
Ти дістанеш?
Ні, якщо футболом буде займатися, то типу, це дуже великий плюс. І, і однією, і другою ногою бити.
Апа! Ти забив гол! Ура! Ромка! Ура!
Але хто знає, чим ми будемо займатися.
Знаю.
Він знає?
Ну, а чого ні? Рано ще пізно якось.
Ні, ну тут в тому-то весь і прикол, що типу рано чи пізно.
Роял.
Коли пізно, то це вже пізно.
Зараз Ромі заб'ю. Ромі заб'ю. Ура!
Мам, ти сильно не кричи, а то ти службу перекрикуєш.
Давай, тепер Рома забивай. Забивай у ворота. Забивай. Забивай у ворота. Забивай. Забивай у ворота. Не хочу я сам собі забивати. <laughs>
Автогол.
О!
Є! Все, знімай футболку і біжи. Є!
Туць, туць. Туць, туць. Ну, там хлопчик грає.
Ні-ні-ні, то хлопчика м'ячик.
Там хлопчик грає. Хлопчика м'ячик. У тебе свій м'ячик.
О, аж захлюпало. Давай за м'ячиком. Давай.
Давай.
Такі звуки. Хлюп, чак, чвяк, чвяк, чвяк.
Ага. Куди? Куди? Куди в ручками? Ніжками.
Бам.
Ніжками.